Як можна працювати з онлайн-архіваторами. У мене тут є певні файли, з яких я хочу зробити архів. Так, ось такий є сервіс, називається ilovezip.com. Так, і давайте спробуємо ним скористатися. Це, власне, у нас українська розробка, наче. Так, і давайте зараз скористаємося. Так, створити zip, вибрати файли для стиснення або перетягнути. Ну, давайте спробуємо. Так, зараз я перетягну сюди ось те, що я хочу зархівувати. Перетягую сюди. Так, ось воно пішло, у мене тут підтягується. Так, і давайте зараз будемо стискати. Так, зараз у мене тут підтягнулося все, що є. Так, зараз треба виділити все, що ми хочемо додати. Так, ага, тут можна. Так, давайте зараз виділимо. Так, все, що ми хочемо додати. Так, і давайте тепер стиснемо в zip. Дивіться, тут можна ще видаляти окремі файли, тобто можна тут пакетне завантаження, багато чого є цікавого. Давайте стиснемо в zip. Створення файлу. Так, завантажити тепер створений файл. Так, ну і давайте подивимось. Дивіться, тут трошки не дуже зручно, що він дає ось такі імена. Можна, в принципі, перейменувати, наприклад, наприклад, мій архів або щось таке. Давайте, наприклад, просто нехай буде архів, наприклад, ось так. Так, зараз я його на робочий стіл. Так, я його вирізав, тепер зараз на робочий стіл. Давайте його розпакуємо. Ну, розпакувати дуже просто, в мене є 7-Zip, або можете, якщо Windows 10, у вас там є видобути функція, просто натискаєте правою клавішою миші, і, в принципі, там у вас буде меню просто видобути. Тобто, в принципі, будь-який архіватор, який у вас є встановлений, просто розпакувати, та і все, в принципі, всі у нас ось таким чином, бачите, ось воно тут є, тобто ось заархівований. Давайте подивимось. Так, розмір у нас після архівації ось такий. До архівації, ну, тут майже однаковий розмір. Так, ось таким чином. Дивіться, можна створювати архіви. Так, ну ось такий у нас цікавий сервіс. Можна конвертацію файлів робити, тут багато чого є, редагувати zip, розділити, перегляд, також тут є багато, конвертувати можна архіви в різні, наприклад, в різні формати, можна також обирати, який тип ви хочете, також який тип архіву хочете створити. Також багато чого цікавого є. Бачите, тобто ось такий цікавий онлайн-конвертор, онлайн-архіватор. Всім дякую за увагу.